Таке відбувається регулярно, бідкається Сергій Тихенко, керівник нещодавно створеного підприємства Паркове господарство люди не цінують те, що робиться для них. Так, вночі з парка перемоги вкрали три лавки. Вони були куплені за бюджетні кошти і стоять на балансі у комунального підприємства. Також приблизно за рік по місту пропало близько 20 урн, а після висадки квітів зникло більше двох тисяч кущів. Скажіть, в які рамки це все, для кого ми це все робимо? Если нас критикуют, то надо начала с себя, наверное, начать. Для кого это мы все делаем для людей. И получается так, что люди отвечают нам вот, таким вот, вот такими вот методами и актами вандализма. По-другому не скажу. Да, чего-то мы не дорабатываем, где-то там у нас еще органы наши не дорабатывают. Должна скоро заработать муниципальная гвардия. Но <кх> на данном этапе... То, що відбувається, це ніякі рамки не влазі. Міська влада звернула увагу на парки та сквери. В цьому році на озеленіння виділили 400 тисяч гривень, заплановані 40 тисяч на обрізку дерев. Укладені договори на благоустрій парку перемоги. У нас в цьому році виділено прилична діяння і на парки, і на сквери. От зараз вже привели парки в порядок. Посмотрите, чистота порядок. Викошений весь парк. Абсолютно Коли таке такое ніколи. Це все делается. Все ми зараз вже уже до враження заключені на установку бордюров в центральної цифру центральной части. Понятно, що це для людей. Ну а люди вот так от нам отвечают. Очень это прискорбно і очень печально. Прохання лише одне цінувати те, що роблять для людей, адже парки та сквери це улюблені місця відпочинку. І лише суспільними зусиллями громади та влади можна зробити їх гарними та затишними.